We gaan tien euro korting, hè?
Ну, от ми приїхали. Дивіться, скільки тут машин. У-у-у. Ну ось, друзі, коротше, Карлуся вирішила мене витягти на цей різдвяний ярмарок. Їхали ми годину від нашого села. Ой, дивіться, пальми прям, а? Зимові пальми. Із своїми ще двома подружками взяла мене з собою. От, подивитись на таку красу. The Winter Fire. Зразу хочу сказати, що це е, такі виставки і в нас відбуваються в таких павільйонах, але деяку різницю я помітила. Е, значить, цю виставку організували два журнали, два жіночі журнали. Тому тут так багато жінок. Я спочатку е, дивлюсь, жінки, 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 і питаю, чому жінки? Мені пояснили, тому що це організували два жіночі журнали, які виписують жінки, які читають, полюбляють. Е, значить, без підписки квиток коштував двадцять євро для всіх, хто охочих, а через журнал ці квиточки знижкою коштували за дванадцять п'ятдесят на одного. Тут можна було скуштувати різні нові лікери, безкоштовно, звичайно. Також була дегустація хумусу з різними смаками. Ви знаєте, тут чим відрізняється від наших виставок, що в павільйоні було темно і, звичайно, для зйомки це дуже погано. Мені здається, що у нас на виставках більше світла. Зразу дівчата мене повели попити каву. І з такими тістечками, вони схожі на наші заварні тістечка, тільки така велика кулька, якось вони боли називаються. І там всередині збиті вершки. А ось ціни на різні перекуси, які тут можна купити.
Я собі уявляла трошки по-іншому, думала, зніму якісь товари, які продаються, але, бачите, дуже було багато людей і мало світла, тому не вийшли в мене такі зйомки, які я хотіла. Ну, трошки познімала. Ось тут показували товари, які продавалися зі знижкою від якихось магазинів, якихось брендів. Але в основному, як і в нас на виставках, це були якісь невідомі бренди, якісь маленькі підприємства, які виготовляють свої товари. Але люди, я так бачу, прийшли в основному на це міроприємство відпочити, набратися настрою для свят і, звичайно, купити маленькі подаруночки своїм друзям, колегам, родичам, якісь сувенірчики. А тут проходив воркшоп, майстер-клас, як створювати декорації різні. Мені вони здалися цікавими, тому я трошки познімала, може, теж когось надихну на створювання таких в домі декорацій, на поєднання кольорів, декорації з живими квітами. Як для мене, непогано і доволі таки стильно. А дещо я собі купила. А далі в відео ви побачите, що я собі знайшла на цій виставці цікавого. Зроблю огляд і вставлю в це відео. Ну, взагалі хочу вам сказати, що відпочили ми гарно, поспілкувалися, надихнулися трошки і для вас познімала відео. Думаю, що вам воно теж було цікавим. А зараз хочу зробити огляд, що я собі купила на ярмарку. Почну з цього декору. Дивіться, оце така гілочка з горобиною, вона наче в сніжку. Так як у нас немає сніжку, захотілося мені щось таке, щоб нагадувало сніжок. Потім ось така, наче сніжок, кулька снігова. Теж вона така легенька, з таким пушком, а тут сидить такий козірог, та, чи хто там такий. Ну, це, бачите, виготовлено в Китаї. Made in China. От, ця вазочка в мене була. І на цю гілочку я ще купила отаких от пташечок. Бачите, які красиві, з такими крильцями, з таким хвостиком. От, прикрашу цю гілочку пташечками.
Отакими дві пташечки. До речі, там був цей декор недорогий, дешевший, ніж у нас в Блокері або в Інтратайні. Трошки дешевший. І ось таку ще купила свічечку у вигляді ялиночки. Теж мені дуже сподобалась. Вона теж, вона, по-моєму, два євро чи півтора десь так коштує. Далі, що я знайшла собі, весь час <clears throat> дивилася, новий гаманець, бо в мене нормального гаманця не було, вже давно він у мене зіпсувався, ходила з якимись там тимчасовими такими. От, і тут мені попався такий гарний гаманець, як на мене. Він коштує десять євро, ціна дуже мені сподобалась, натуральної шкіри, виявляється. От, фірма, от я вам зараз покажу. Ось такий пакет мені дали. Якась італійська фірма, яка виготовляє з натуральної шкіри сумки-гаманці. Ще дали мені таку карточку на знижечку, можна замовити онлайн, і буде десять відсотків знижка. Ну, ось такий італійський бренд. Бо, може, хтось знає, я не знаю. Напишіть мені, будь ласка, може, хтось знає. Ну, якість мені сподобалась. От така покупка у мене. І ще для своєї сестрички. До речі, вона ще про це не знає, для неї буде сюрприз. Як побачить у відео, я купила таку сумочку. Теж от вона мені так, знаєте, кинулася в очі. Е, звичайно, це е, якась там копія на щось, <laughs> ви розумієте мене. Але вона така легенька, ви знаєте, вона любить такого розміру сумочки. От, і в наступній посилці я їй передам. Гарна така сумочка на замочку, така жіноча. От. Мені вона теж дуже сподобалась, думаю, їй сподобається. Теж вона коштує десять євро, дуже така приємна ціна. Ось такі покупочки я зробила, друзі, на різдвяному ярмарку. Ну, більше отримала якби задоволення від побаченого. Е, ну і планів у мене, звичайно, теж не було таких щось там купувати. Чисто символічно. Ну, я задоволена.